Вітаю, друзі! Роблю такий коротенький відеоогляд на мотоцикл Suzuki DL1000 V-Strom. Просто такий, щоб було, ви могли побачити, якщо є якісь подряпинки на мотоциклі, чи може там хтось подумає, що ми якісь там ракурси вибираємо. Але цей мотоцикл, він реально новий. Подивіться. Бачите, навіть нагару в трубі нема. Ну, резина тут нова. Ну, весь мотоцикл такий, тобто тут усе, воно все в такому стані. Це ж ви розумієте, що це ніхто, оце коліно його ніхто не драїв, а воно таке і є. Воно, тобто воно нове і просто, ну, тут кожен болтик, оце заводські мітки, і воно все от таке реально в новому стані. Ну, навіть радіатор, от ви бачите, просто новий. Так само і тут усе. Не то, що тут вироботки, тут навіть ще якщо придивитися, то тут якщо так, ну, ретельно дивитися, то тут навіть, ну, взагалі гладенький-гладенький диск. Реперний диск. Так само переднє колесо. Якщо когось цікавить більш детальне відео, то залюбки зроблю. Але тут навіть заводський підігрів ручок є. Це крутий підігрів, коли ручки тонкі, тонкі, вони не... Десь вже палець вимазав. Скло тут так от регулюється. Ну, стан тут нової річі. На цей мотоцикл ми вам дамо гарантію. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. На цьому номері, в об'яві, котрий указаний, на ньому є усі месенджери. Якщо когось щось цікавить, то пишіть чи дзвоніть.